Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? До яскравих дуже проявів такого от красення короля кубків. Для когось з вас закоханий король кубків, для когось просто емоційна людина, і може бути таке, що щось, як, знаєте, от буде як продавлювати якусь свою тему, але заради допомоги вам. Зверніть увагу, це може бути і людиною по крові рідною вам, може бути, знову ж таки, сказала, закоханим у вас чоловіком, але, знаєте, як важливим для вас чоловіком, дійсно важливим. Може опікуватись вами, може хвилюватись за вас, може для когось з вас син ваш, але ж це ж теж важливий для вас чоловік. І може для когось з вас бути ще й керівником. Ви різні, у вас різні ситуації, але допомога від такої людини вам буде важливою і значущою. Так само може бути ситуація, коли він буде потребувати швидкої вашої допомоги, десь там щось швидко відповісти, швидко там приділити увагу, піднести щось, віддати, там, замовити будь-як. Тобто тут як не буде затягнення, а буде таке, що давай от треба, треба, поспішай. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. Так, ну дивіться, для когось тут просто от як розмова, в якій вам будуть пропонувати якісь варіанти, і треба буде обрати один з них. Може бути два варіанти, може три і більше, але це в будь-якому разі це веде вас до стабільності якоїсь. Це буде стосуватись, ну, як можливості обрати Тут щось з нерухомістю пов'язано. Може бути таке, що вас запросять в гості. Може бути таке, що до вас буде проситись людина в гості, або казати, що там я прийду, приїду, чекай. Але в будь-якому випадку якісь ваші як мрії, маленькі такі, не дуже там величезні мрії, але будуть збуватись. От до цього готуйтесь. Далі робота, до чого вам готуватись в роботі. Тут зміни для когось це просто от, як якісь, для когось по документах щось треба буде переробляти чи швидко робити, здавати якісь документи. Для когось це як, знаєте, от як новини, які треба буде опрацювати швидко, як передати далі. Для когось це може бути як зміна настрою, але тоді через людину. Тут на дні колоди ховається королева кубків. Якісь, знаєте, моменти, коли як відсторонення було людини, але треба буде як ну, людину закликати до якоїсь роботи, як в допомогу. А чи це ви будете допомагати такій людині? Тобто тут буде щось змінюватись, але, знаєте, те, що як поспіхом буде робитись. Все ж таки будьте уважні, щоб потім не переробляти. Що важливо прийняти в цей день, давайте побачимо. Тут у нас королева мечів, така дуже зосереджена пані, дуже така розміркована, розпланує все заздалегідь і якась як нова робота. Щось або знов треба буде зробити, але, знаєте, от як з нуля. Може, і користуючись якимись напрацьовками ранішніми, але ж все ж таки.
як знов зробити для когось так. А для когось це як обнулення спілкування з такою пані і просто вихід зі спілкування. Тут щось дійсно будуть змінюватись погляди, якісь, може, ранішні плани будуть змінюватись для когось з вас, тобто будьте готові. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись в цей день. Ну, от бачите, перемішувала і майже те саме витягла. Просто відмовляйтесь від хвилювань, від страждань, від якихось моментів, коли вам страшно. Бо цілком і повністю все обнулиться. І, знаєте, от якась ситуація, яка вам повинна бути уроком. Вам треба буде це опрацювати у себе в голові, але без зайвих хвилювань все ж таки. Ну, тобто це якась ситуація уроком дається вам, але не треба поспіхом приймати якісь рішення. І тут набагато глибший урок, ніж він вам буде вважатись от просто так, ну, як на перший погляд. Це може бути ситуація взагалі для когось з вас стосовно дитини. Може бути якась така, ну, хвилювання через спілкування з вчителькою дитини. Не треба теж хвилюватись, не треба боятись цього, а тепер треба просто от як прислухатись, що вона скаже, що вона порадить стосовно вашої дитини, якщо для вас це актуально. І це просто як ну, от, для роздумів, для прийняття рішень в подальшому. Ось таке. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути.
Угу. Показаний нам король мечів. Людина або з вашого дому, з вашої оселі, або ви десь працюєте з такою людиною, а може і десь там на посаді людина знаходиться, вам треба прийти щось там прояснити. Ситуація, в якій, це, знаєте, як затягнеться щось, як пожертвувати чимсь треба буде. Але знов ж таки про уроки. От не уникнути такої ситуації, вона буде для вас змінюватись, от просто як на ваших очах буде щось змінюватись. І будьте людиною, яка заглинеться, не поверхньо буде сприймати те, що відбувається в цей день, а як завдаєте собі питання, як розбираєтесь в цих питаннях, може, треба в когось там буде щось уточнювати, то робіть то. Тобто день уроків, ну, він важливий тими уроками, важливий для вас висновками, які ви будете робити в цей день. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Так, ну дивіться, для когось з вас це повинна бути рішучість в якихось питаннях. Як роздивились, прийняли рішення і дієте. Для когось це буде пов'язано як з матусею вашою, може бути пов'язано з кимсь з вашої родини, але з жінками тоді, чи з жінкою, з дітками, але ж через жінку тоді. Тобто те, що буде відбуватись в цей день, буде якось доволі швидко відбуватись для вас. Не все буде зрозуміло, але ж пам'ятайте, що раніше казала, день важливий уроками. Там, де ви чогось не розумієте, коперсайтесь, чекайте, шукайте можливість розібратися, якщо треба когось долучати до ситуації, щоб допомогли розібратись, долучайте. Тож день важливий розкриттями таємниць. Отак він мені виглядає. Ну, так його намалювали карти. Тож, всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарного настрою вам і бережіть себе, і будьте в безпеці. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!